Квартира – це те місце, де хочеться чувствувати себе комфортно і затишно. Не останню роль в створенні зручності для власників грає меблі, але навіть найдорожча і зручна вона буде смотреться в кімнаті безглуздо і викликати дискомфорт, якщо її неправильно розставити. Кожне приміщення індивідуально, виходячи з переваг господаря і функціонального навантаження, тому не існує універсальних схем розстановки меблів для будь-яких типів приміщення. Для того, щоб кімнаті було комфортно, досить врахувати деякі правила розстановки, постаратися уникнути основних помилок при оформленні житла і проявити небагато фантазії. Основні способи розстановки меблів в кімнаті. Перед тим, як взятися за справу, необхідно уявити, як це все буде виглядати, причому краще це зробити з різних ракурсів. Також при виборі меблів слід враховувати розміри приміщення, форму та інші особливості. Розстановка меблів в кімнаті в основному здійснюється трьома способами: симетричний, асиметричний, круговий. Для кожного з перерахованих способів характерна своя особливість, переваги і недоліки. Симетричний спосіб – цей метод передбачає розстановку парних предметів інтер'єру на однаковій відстані від центру. При цьому центральною точкою може виступати не тільки центр кімнати, але і будь-який великий, яркий предмет інтер'єру. Так, наприклад, для вітальні центром зазвичай служить телевізор, а для спальні – ліжко. Також в якості центральної точки приміщення можуть бути обрані яскраві елементи декору, торшери, статуетки і картини. Для такого способу розстановки найкраще використовувати парну кількість елементів меблів, наприклад, однакові крісла з обох боків каміна або тумбочки з обох боків ліжка. Якщо немає можливості підібрати повністю однаковий гарнітур, то тоді для створення гармонійного образу вона повинна збігатися за стилем, колірній гамі і дизайну. Симетричний спосіб розміщення меблів підійде для тих, хто цінує простоту і комфорт в дизайні. При такому способі розміщення не варто особливо замислюватися, куди і що поставити, досить визначити умовний центр і, виходячи з цього, розставляти предмети. Такий спосіб розстановки предметів має один великий недолік – він підкреслює всі нерівності і косяки. Ремонту застосування цього способу буде доречним при правильній геометричній формі кімнати, оформлення якої переважає класичний стиль. Симетричне розташування можна використовувати в інтер'єрах будь-якої площі. Асиметричний спосіб. Такий спосіб розміщення меблів дозволяє приховати деякі недоліки приміщення, такі як кривизна стін, непропорційність. У дизайні приміщення допускається використання предметов различної колірної гами і неоднакових за стилем. Головний принцип в асиметричному методі – великі предмети повинні стояти далі, маленькі ближче, при цьому нужно правильно вибрати місце огляду, щоб встановлена таким чином мебель смотрелась органічно.
Дизайнери радять в якості точки огляду вибирати місце, де людина найбільше проводить часу. У кухні це буде обідній стіл, у вітальні – диван. Круговий спосіб. При такому способі меблювання приміщення всі предмети виставляються строго по колу обраного центру. Часто центром є люстра або стіл, однак дизайнери стверджують, що центр круга не обов'язково повинен бути серединою кімнати. Існують варіанти розміщення мебелі таким чином, щоб утворювалися кілька кіл навколо обраних предметів, причому ці кола можуть бути виконані в різних стилях і кольорах. Розміщення декількома колами проводиться тільки у великих приміщеннях. Предмети інтер'єру, розташовані таким чином, органічно впишуться і в кімнату невеликих розмірів. Досить врахувати кілька рекомендацій дизайнерів, щоб приміщення вийшло затишним і не здавалося безладним. Перше, що радять фахівці, так це дотримання розстояння між предметами для вільного переміщення. У маленькій кімнаті домогтися цього очень складно, тому не варто обтяжувати простір непотрібними предметами і в оформленні предпочтительно придерживаться мінімалістського стилю. Краще нехай буде менше предметів, але от того приміщення тільки виграє і буде комфортним. Якщо в приміщенні буде знаходитися великий предмет інтер'єру, наприклад, диван або ліжко, то по обидва боки від нього необхідно залишити по метру вільного простору. Подібний метод розміщення органічно буде виглядати в приміщенні з одного напівкруглою стіною. Помилки при розстановці меблів в кімнаті. Як розставити меблі в кімнаті, щоб створити в ній затишну і функціональну обстановку? Ось на це питання багато власників купують велику кількість меблів, яка здається їм зручною і комфортною, але при цьому абсолютно не вписується в інтер'єр. При оформленні важливо уникнути наступних помилок. один. В основному люди намагаються розставляти переважно по периметру квартири. Під стінкою розміщуються дивани і шафи, але такий метод застосовувався дуже давно, коли меблі була велика і громіздка. Тепер же необхідно йти від подібних стереотипів. два. У центрі не повинно нічого перебувати, і це візуально розширить простір. Насправді так буває не завжди, і припуском втрачається вся цілісність композиції. три. Слід уникати великої кількості мебелі в приміщенні, практично всі знають про це, але все ж допускають подібні помилки. чотири. Світлі і прозорі штори допомагають створити простір з малою кількістю світла, але якщо світла в поміщенні достатньо, то подібний прийом надасть протилежну дію. В такому случае лучше використовувати штори темних відтінків з щільних матеріалів. п'ять. І, звичайно, основна помилка. Со временем збирається маса непотрібних речей, статуетки, іграшки, рамочки і картинки – все це ускладнює Дизайн і псує його. Як правильно розставити меблі? Якщо знати, як правильно розставити меблі в кімнаті, можна створити в приміщенні особливу атмосферу і хороший клімат. На замітку потрібно брати поради фахівців, щоб правильно використовувати життєвий і робочий простір. Але для різних за розмірами і плануванні приміщень будуть свої особливості у маленькій кімнаті. Що робити, якщо приміщення не відрізняється великими розмірами і як розставити меблі в маленькій кімнаті? Все досить просто, слід дотримуватися наступних принципів. Ідеально, якщо шафи будуть не широкі і висотою до самої стелі. Вони не втратять своєї функціональності і розмістяться в кімнаті без шкоди інтер'єру. Ліжко краде багато простору, краще замість неї поставити диван-книжку. В інтер'єр органічно впишеться вузький комп'ютерний стіл з безліччю вертикальних поличок. Для зберігання дрібниць найкраще підійдуть навісні полки, вони не з'їдять таке необхідне вільний простір і при цьому будуть виглядати акуратно. Тумба під телевізор буде зайвою, кращий варіант замінити її на підвісний кронштейн і закріпити на ньому телевізор. У великій кімнаті, перед тим як розставити меблі в кімнаті, потрібно врахувати її конфігурацію, габарити, рівень освітленості. Кожен предмет повинен опинитися на своєму місці, не захаращувати простір. Для великих кімнат можна вдатися до методики феншуй в центрі, встановити великі предмети, наприклад, диван, комод, м'який куточок. Всі високі предмети меблів не встановлюються біля вікон і дверей, всі місця для сидіння не повинні бути розташовані спиною до дверей і вікон. Вибирати найкраще круглі столи, всю техніку розташовувати біля західної стіни. У студії, так як розставити меблі в кімнаті, яка, по суті, є єдиною в квартирі студії, виявляється на ділі не завжди просто, можна просто вдатися до зонування простору. Найчастіше для студії люди купують меблі за власними параметрами, щоб вдало вписати її. Вона відрізняється своєю компактністю, універсальністю і місткістю. Вітальню можна виділити якимось одним яскравим декоративним елементом, це може бути диван, комод, шафа невеликого розміру. Спальна зона може бути встановлена на подіум або мати широке узголів'я, яке є місцем зберігання постільної білизни та інших речей. Шафа купе може виступати місцем зберігання для розкладних столів, стільців на шафах і вільних стінах в інтер'єрі студії. Потрібно по максимуму використовувати дзеркальні і глянцеві поверхні. Щоб розділяти простір на зони, можна використовувати перегородку у вигляді книжкової шафи, тумбочки, дивана, узголів'я ліжка, навісні полиці і антресолі можуть використовуватися в коридорі як місце для тривалого зберігання різних речей. Варіанти розстановки меблів в залежності від призначення. Для кожної кімнати в квартирі є свої особливості розстановки меблів.
Тому важливо знати, як правильно розставити меблі в кімнаті, враховуючи її особливості. У вітальні велика кімната найчастіше в будинку або квартирі відводиться під вітальню, тому потрібно знати, які зони тут потрібно виділити, щоб було простіше розподіляти простір. Потрібно скористатися складанням схеми на папері і розстановки на ній основних предметів інтер'єру, там же проводиться зонування простору. У спальні основний предмет меблів в спальні – це ліжко. Розташовувати її краще узголів'ям до стіни. Двоспальне ліжко розташовується таким чином, щоб до неї був вільний доступ з обох сторін зі збереженням мінімальної ширини проходу сімдесят сантиметрів. Неправильно ліжко розміщувати біля вікна, навпроти дверей або дзеркал. Стандартно біля ліжка розташовуються приліжкові тумбочки. Шафа встановлюється впритул до стіни, можна вибрати кутовий варіант, але не варто вибирати стіну для його розміщення, де є вікно. На кухні для кухні є загальноприйняті рекомендації і норми. Наприклад, заборонено встановлювати плиту до вікна ближче, ніж на п'ятдесят сантиметрів, непрактично розташовувати мийку біля вікна або впритул до стіни, щоб не відмивати постійно патьоки. Меблі розташовувати можна різними способами: одну лінію, у дві лінії, образно, образно, півостровом або островом. Вибирати підходящий варіант потрібно в залежності від габаритів самого приміщення і можливості придбати гарнітур під замовлення у дитячій кімнаті. Допоможуть поради. Навчальна зона повинна бути розташована біля вікна, по можливості ліжка розміщувати біля протилежних стін. В тісній кімнаті скористатися двоярусним варіантом. Для зовсім маленьких дитячих кімнат можна вибрати комплект меблевого куточка. Навчальна зона розташовується так, щоб дитина могла бачити вхідні двері. Обов'язково потрібно забезпечити наявність різних ящиків і поличок для шкільного приладдя, підручників, іграшок, особистих речей і одягу дитини. Поради дизайнерів. У дизайнерів є свої хитрощі правильного розміщення меблів в будь-якому приміщенні. Наприклад, спланувати інтер'єр в довгому і вузькому приміщенні здається справжнім кошмаром. Насправді зробити приміщення затишним дозволить поділ його на кілька зон. Одна з них може бути зоною відпочинку, а інша – обідньою зоною. Крім того, дизайнери не радять в таких кімнатах використовувати симетричний метод розстановки. Це підкреслить все недостатки приміщення, а симетрично розставлені меблі навпаки приховає їх. Зробити простір візуально ширше допоможуть дзеркала на стінах. Важливо при розміщенні предметів в приміщенні будь-якої форми і розмірів відійти від стереотипів і мислити нестандартно. Це допоможе створити унікальний дизайн кімнати, в якій буде затишно і тепло. Відео. У відеоролику представлені інтер'єри кімнат з грамотною розстановкою меблів.